22 вересня в галереї Соборній при духовно-просвітницькому центрі Кафедрального собору на честь Воскресіння Христового відбувся День відкритих дверей дитячої театральної студії «Радощі». З цієї нагоди учасники студії влаштували святковий концерт.
Радощі!
Гостем свята став заслужений артист України, кіноактор Дмитро Лаленков.
Я понимаю, что если бы я начал заниматься театром раньше, вот как эти детки, то, наверное, я бы был лучше, я бы был настоящий, я бы был чище и открытее миру. И вот слава Богу, что есть такой коллектив «Радощи». И дети, которые там занимаются уже от 7 лет, да, и там буквально до 2 недель, они совсем другие. Они счастливее, они веселее, они радостнее. Спасибо огромное всем, кто участвует в этой студии и кто дарит нам столько радости и добра. Если они будут и артистами, пусть они настоящими будут в своей профессии. Но пусть все равно они знают и ценят, что основное не профессия, а основное в этом мире наша душа бессмертна, и то, как ее сохранить. И сохранить только одним способом – через молитву, через храм.
Під час концерту ведучі ознайомили глядачів з діяльністю студії та поділилися її останніми досягненнями. Справжнім подарунком від Радощів для всіх присутніх стала вистава «Фома», присвячена євангельським подіям.
Мені мій герой нравиться. Він і позитивний, і трохи негативний. Він охоронець і має і комічні моменти, і такі духовні. Про Радощі можу сказати одне: клас.
Я бачила його і розмовляла з ним. Іди до братів моїх, сказав Господь мій, там і розповіси. Я йду до свого Отця, і Отця вашого, і до Бога мого, і до Бога вашого.
Що ти можеш знати, жінко? Він живий? Де він? Якщо його тіла немає в гробі, це ще нічого не значить. Це не значить, що він воскрес.
Фома – это реально существующий персонаж, но про него мало что известно, поэтому играть его было довольно трудно. Но все-таки можно. А Радощи? Я здесь уже сколько? 5 лет, и мне здесь очень нравится. Если бы мне не нравилось, я бы тут 5 лет не был. И Радощи для меня это такой, ну, как бы коллектив, где я могу как бы расслабиться, порепетировать и поговорить со своими друзьями.
Після вистави з вітальним словом виступив голова синодального інформаційно-просвітницького відділу, духівник студії «Радощі» протоієрей Георгій Коваленко.
Ми бачимо вже чергове покоління радощів і бачимо те, як люди ростуть. Ростуть від гумористичного персонажа до головного героя. Бачимо, як діти ростуть на наших очах. І от що мене ще різануло, я от, скажімо так, продовжу ту саму думку. Зустрічайте наших акторів. От вони не актори, вони щирі. От те, чому, певно, треба вчитися дорослим, тій щирості, яка є в дітей. Але цю щирість треба направляти в правильне русло. І тут дуже багато залежить від дорослих. Студія «Радощі» – це, скажімо так, один з варіантів сучасної недільної школи. Бо театральна частина – це тільки верхівка айсбергу. Там ще і заняття з богослов'я, там є і рукоділля, там є і навчання співу. Тому мені здається, що таким чином діти вчаться проводити і дозвілля в церкві. І зранку, можливо, більш за дорослих швидше встають, щоб бігти на службу, а після служби на заняття до радощів.
Цього дня на дітей також чекали цікаві майстер-класи з образотворчого, музичного та театрального мистецтва.
Сьогодні дитяча театральна студія «Радощі» святкує День відкритих дверей. І вже третій рік поспіль ми займаємося з дітьми саме в стінах Духовно-просвітницького центру Кафедрального собору на честь Воскресіння Христового. Дітей ми завжди раді бачити і різного віку, від малечі до старших, вже навіть студентів. Ми завжди знаходимо спільну мову і разом готуємо вистави. Вистави, які показуємо на сцені Галереї Соборної. Я задоволений нашими учасниками, я задоволений нашими маленькими акторами. Вони молодці, вони викладаються на всі 100%.
З ними приємно працювати. І, звичайно ж, хочеться нашу команду наповнити новими силами. Тому я запрошую всіх бажаючих приєднатися до нашого акторського складу. Приходьте в студію «Радощі», ми будемо дуже раді. Запрошуємо
до дитячої театральної
студії.